Сьогодні відбулося засідання чергової сесії Пирятинської районної ради. Депутати прийняли рішення про заборону примусової батьківської плати у вигляді благодійних внесків у школах району.
Ще на засіданні президії районної ради, яке відбулося 22 квітня, Сергій Пазюк зачитав лист звернення від депутата Демиденка стосовно заборони у навчальних закладах сіл району примусової батьківської плати у вигляді благодійних внесків. Тоді депутати вирішили винести це питання на сесію. І сьогодні 23 присутні депутати підтримали дане рішення. Відтепер заборонено у школах вимагати з батьків плату, приміром, на ремонт. Крім цього, на сесії районної ради було розглянуто ще 21 питання, але спочатку дається можливість виступити всім бажаючим зі зверненням. Був зачитаний лист депутата Пицяка стосовно несанкціонованих сміттєзвалищ на території району.
Дуже занепокоєний в тому, що в принципі Пирятинський район наш перетворився у одне велике сміттєзвалище. І тут депутат, значить, звертається, він рекомендує, значить, мені, як голові районної ради, <clears throat> значить, прошу вас втрутитися в ситуацію, звернутися до голови Пирятинської райдержадміністрації стосовно організації роботи з виявлення та ліквідації вище перерахованих та інших несанкціонованих сміттєзвалищ на території Пирятинського району.
Неодноразово на апаратних нарадах, на колегіях районної державної адміністрації це питання піднімалося. До відома поставлені сільські голови. Вони знають, де на території їх знаходяться несанкціоновані сміттєзвалища. Робота проводиться, але в адміністрації на ці заходи немає ресурсу. Ми звертались неодноразово в органи місцевого самоврядування, міської ради, сільських рад. Реакції ноль. Я пропоную створити спільну комісію і відпрацювати цей механізм або виділення коштів і яким чином це все прибрати. Давайте спільно відпрацюємо це, я не заперечую, і наведемо порядок в нашому районі.
Олег Євгенович, я ще вважаю вашу відповідь дуже смішною. По-перше, ви тут констатували факти, але оця ваша відповідь означає, що ви нічого не робите. Конкретно, хтось наказаний за ці сміттєзвалища, чи ви за них не знали?
Коли я прийшов на цю посаду, я активно почав боротьбу з сміттєзвалищем, але недостатньо ресурсу. Ви хоч як депутат прошлої каденції, цієї каденції, і ви знали про цю проблему. Сказали, давайте виділимо коштів з районного бюджету і спільно профінансуємо і вивеземо це сміття. Ніхто не один це не зробив. І ви всі розумієте, без коштів сміття не вивозиться, розумієте? Я звертався неодноразово до голів сільських рад, давайте кошти виділяємо, у вас є соціальні працівники, ніхто на це не йде, розумієте?
Олег Євгенович.
І давайте спільно, ні, давайте по черзі, Віталій Анатолійович. Давайте ви говорите, а потім я буду говорити.
Добре, добре.
Да, добре. Давайте спільно створимо комісію, заплануємо ресурс грошовий. Ви знаєте, що без коштів нічого не зробиться. Те, що штрафувати, немає повноважень наказувати людей. Розумієте? Немає повноважень у нас штрафувати і ловити людей.
Давайте це в особистому режимі, ми з вами поспілкуємося.
Рік весною вона вбирається.
Колеги, колеги,
Постійно.
Не займайтесь
колеги, досить.
Да.
Так, колеги, давайте.
популізмом, вам чесно. А давайте
Мусором, а не популізмом.
Толерантно, толерантно давайте.
конструктивну роботу давайте робити.
Олег Євгенович, мусором, а не популізмом.
Віталій Анатолійович,
Конструктивну.
100 тисяч гривень от вам дали.
Олег Євгенійович, не переходьте на особистості.
І кожен рік.
Далі до депутатів районної ради звернувся депутат обласної ради Андрій Сімонов.
Вчора, ви знаєте, відзначали, да, річницю Чорнобильської катастрофи, де районна влада прийняла участь у врученні нагород чорнобильцям. І от у мене таке цікаве соціально значуще питання. Чому районна влада не звернула увагу на виготовлення нагород для чорнобильців? Це абсолютно логічна, мені здається, ситуація, коли треба було знайти кошти, і вони досить невеликі, щоб відзначити тих людей, не тільки прийшовши і сказавши пару слів і вручивши ті нагороди, які їм прийшлось з протягнутою рукою випрошувати, складатися самим, позичати і в борг робити. Невже районна влада не могла знайти декілька десятків тисяч гривень, щоб нагородити цих людей?
Врахувавши зауваження Андрія Сімонова, депутати затвердили цільову програму «Чорнобильці серед нас, з нами в житті та пам'яті» не на 40, а на 60 тисяч гривень, додавши 20 тисяч із вільного залишку районного бюджету. Крім цієї, затвердили ряд районних програм та внесли зміни до діючих. 29 квітня відбудеться сесія обласної ради, на якій планується передача трансферту до районного бюджету. Тому восьму сесію районної ради не закрили, а оголошено перерву до наступного тижня.